Що для тебе Різдво? Тихий світ декорацій, чи, можливо, пора особистих чудес? Чи, можливо, час пік кулінарної праці, без можливості погляд піднять до небес? Що для тебе Різдво? Запах хвої зимової, аромат мандарину, яскравість гірлянд, чи сюжет серіалу практично казкового, чи момент, коли радістю очі горять? Що для тебе Різдво? Святкуючи свято, усвідомляєш приклад смирення Христа. Чи для тебе Різдво подарунків багато, чи в родинному колі вечеря свята? Що для тебе Різдво? Чи з Ісусом знайомий ти? Розумієш Його святу сутність Різдва? Він прийшов в грішний світ, Він родився для кожного, щоб спасти увесь світ від кайданів гріха. Хто для тебе Ісус? Ти заглянь в своє серце, налаштуй його струни на тихий мотив. Він родився, щоб потім за тебе померти. У народженні Він від гріха нас звільнив.